<clears throat> Я щось не зрозуміла, це що за смішки? Ви ж географію вчити мали.
А ми вже все вивчили.
Зараз я перевірю, як ви вивчили з допомогою гри «Прапори світу». Ну і що це за країна?
Британія.
Супер! А це?
Бразилія.
Ну цю ти точно не знаєш.
I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to.
Move it! Це Мадагаскар, мам!
Ну це сильно, доню. А це що за країна?
Франція!
Молодець! А що це за країна? М?
Чобіток?
Ого, ви навіть форму півострову вивчили. А країна яка?
Пап, я не розумію, що це за країна.
Тато? А?
Ой.
От як ви прапори світу вчили, так? Бігом мені планшет і тепер вчитися по-справжньому.